Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Говоритимемо сьогодні про циклічність історії, про те, що події повторюються чи не повторюються з певними своїми особливостями і закономірностями. Спілкуватимемось із громадським діячем, активним членом громади Надвірнянщини, автором кількох видань, паном Богданом Адамовичем Березицьким. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
В принципі, як би не намагалась втолкувати в свідомість наших людей радянська історіографія колишня про те, що історію творять маси, як би там не було, історію все ж таки величезний вплив мають окремі постаті, великі особистості. Зокрема, серед таких особистостей був і Євген Коновалець, який приймав активну участь в подіях і початку ХХ століття, і середини ХХ століття в національно-визвольній боротьбі. Розкажіть, будь ласка, в чому саме феномен цієї особи і чи можна якось провести паралелі із тим часом, того часу із сьогоденням?
Ну, Євген Коновалець взагалі виняткова і знакова постать в українській історії. З молодих років, по-перше, хочу звернути увагу, що він, як і багато діячів українських, борців за незалежність України, мав його походження, він вийшов з середовища духовенства українського, Української греко-католицької церкви. Народився він на Львівщині в 1891 році. Отже, ми 14 червня відзначили 123 роки від дня його народження. Що характерно було для особистості? По-перше, він вибрав те все краще, що несло з собою українське духовенство українському громадянству, українському народові. І як особистість він працював постійно над собою і користувався надзвичайним авторитетом в колах своїх товаришів по навчанню, по громадських справах, а далі у військових справах і в державницьких справах. Що ще одна риса, яка у Коновальця була? Він ніколи не боровся за посади, але його завжди пропонували на найвищі посади в тому середовищі, в якому він відігравав надалі вирішальну роль як для, в принципі, для України, для українського народу і досягнення Україною державності.
Ну, найбільш розквіт політичної Олімп, досягнення Олімпу політичного і громадянського Коновалець досягнув в рядах січових стрільців. Коротенько про січових стрільців нагадаю нашим глядачам. В час Першої світової війни січові стрільці, попри те, що Австрія не хотіла мати у своїй армії національно свідомого військового формування, на що розраховували українці, але січові стрільці стали гвардією австрійської армії, і практично заслуга, це ще одна сторінка історії, яка не відзначається і знаходиться в тіні світової європейської історії, що січові стрільці не пустили росіян в Європу. На горі Маківці, в Карпатах вони зупинили наступ російських військ, а проникнення росіян в Європу тоді було неминучим. Тепер далі. Коновалець відіграв вирішальну роль у гуртуванні січових стрільців у час революції, починаючи з 17-го року. Він ініціював повернення січових стрільців в Київ з метою створювати військові формування, які би <clears throat> могли збройною силою, військовою силою сприяти українській державі, захистити її, і роль січових стрільців в подальшому української Галицької армії, і, зокрема, Євгена Коновальця, була визначальною. Ну, ось ми могли би поки що, бо і надалі будемо говорити про Коновальця в паралелях і про визволення Києва, очищення Києва від більшовицького повстання. Це було у 29 січня 18 року, з 29 січня навіть з 28 січня по початок лютого, коли січові стрільці очистили Київ від більшовицьких повстанців. Але це, я думаю, що далі ще зупинимося окремо.
Ну, в принципі, можна навіть зараз от якраз в цьому провести паралель, що як на початку ХХ століття, так і зараз на загрозою, найбільшою загрозою державності України постали тоді більшовицькі, сьогодні проросійські, а можливо і російські війська. І чи можна порівняти от саме оту операцію очищення Києва від більшовиків із антитерористичною операцією на Донбасі, на вашу думку?
Ну, по-перше, слід відзначити ставлення тоді української влади, керівництва Центральної Ради, Української Центральної Ради до війська. Вважали, що військо Українській Народній Республіці не потрібне, нам воювати немає з ким, у нас дружня Росія, братня Росія, нема чого тратитися на
Армію.
військові витрати, так, витрачатися на військо, на армію.
Коновалець був противником цього, і вони зібрали в Києві, звичайно, по погодженню з Петлюрою і через якісь зусилля, але мовчазний спротив, але взагалі офіційний дозвіл Української Народної Республіки, керівництва президента і голови Центральної Ради, вони сформували військові підрозділи січових стрільців, утворили казарми, проводили регулярно вишкіл. Професійні військові січовики набрали нових людей з числа тих військових, які не були січовими стрільцями, добровольців набирали з місцевих Києва і інші, тих, які зголошувалися до січовиків. І практично вони створювали підрозділи військові, які були професійно готові до війни. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію подібну в чому? Армія на сьогоднішній день була практично знищена за всі 123 роки незалежності. Ми втратили практично армію, у нас як такої немає, і зараз формуються тільки окремі підрозділи, які в тій чи іншій мірі можуть протистояти засиллю антиукраїнських сил, проросійських сил, сепаратистських і терористичних формувань. В даному випадку на Донбасі, а в минулому у Криму. Характерним є те, що зараз практично є, ми переконалися в тому, що неспроможна повністю офіційно чи владні структури протистояти серйозним чином цій агресії. Звичайно, що задум все генерується в Росії, робиться. І пригадуєте, що за попередні роки також ми навіть відмовилися від <clears throat> перспективи вступу до НАТО, вважаючи, що у нас на Сході все гаразд, все добре. На сьогоднішній день треба дякувати Путіну, що ми переконалися в тому, що Росія є найбільшою загрозою для України. Російське керівництво є ворогом відвертим, очевидним, агресором, і ось такий є результат. Професійності в нас поки що ніякої немає. Оці окремі батальйони, які формуються, якщо би взяли вони за зразок практику або досвід січових стрільців, як готувати професійно бійців, то ніколи би такого не було, що під кулі пішли би без бронежилетів, без захисних шоломів, без сучасної зброї, без вишколу стрілецького, там військову підготовку повноцінну і фізичну підготовку пройти, часом роздягнуті, голодні і все інше. Січовики забезпечували в тих умовах в Києві повністю все необхідне для повноцінної і переможної участі у тих військових діях. Це йде мова про більшовицьке повстання, яке січовики припинили після того, коли Українська Народна влада Української Народної Республіки попросила їх, і то після проникнення Коновальця і Мельника в Центральну Раду, і коли заявили про те, що більшовицькі повстанці звужують кільце довкола Центральної Ради, і Центральна Рада була захоплена в той час, як зі Сходу рухалися банди Муравйова. Так як це сьогодні стоїть, на кордоні стоять російські війська, а тут є повстанці. І коли заявили січовики, до того вони не брали участі в бойових діях по тій причині, щоб їх не обвинуватили у втручання галичан у Україні, на Дніпра, в київські справи. Але коли Грушевський і Винниченко почули Петлюра про те, що січовики готові, боєздатні і можуть покласти край більшовицькому повстанню, вони дали згоду. І тоді січовики професійно на протязі 5 днів очистили Київ повністю. Ну, я для прикладу скажу, на розі вулиці ставився кулемет, а на протилежній і відстежувалися вікна, щоб звідти не стріляли по цій стороні вулиці, яку відстежував кулемет. Протилежну частину вулиці, під'їзд за під'їздом, каменицю за каменицею, помешкання за помешканням очищували від повстанців, січовики готові професійно, без втрат, без нічого. За тиждень, менше як за тиждень, Київ був очищений. Я нагадаю разом з тим, що в той час керівництво Центральної Ради відправило на зустріч бандам Муравйова непідготовлених юнаків, січових стрільців. Там були інші підрозділи, які могли були протистояти Муравйову, але чомусь сталося так. І ще одна аналогія історична, ми сконцентруємо свою увагу на цій трагедії, яка, звичайно, є сторінкою і повчальним, добрим, серйозним уроком для нашої влади, для нашого народу, для наших політиків, для громадськості. Але не треба було посилати їх туди. І давайте говорити не тільки про трагедію, але давайте говорити про позитив і про досвід. Ця пам'ять чомусь принципово, на мою думку, замовчується. Люди не говорять про Коновальця як про видатного діяча, тому що ця постать якраз є зразком для сьогоднішніх керівників держави і нашого війська.
Ну і, в принципі, як сама особа Коновальця, так і весь національно-визвольний рух був протягом десятиліть радянської влади скомпрометований, оплямований. І зрозуміло, що народна пам'ять в народі збереглась у нас тут на Західній Україні краще, ніж на східній чи там центральній частині України. Можливо, і тому там так не сприймають ні цю постать, ні в цілому національно-визвольний рух. Однак аналогію можна провести не тільки в системі військової підготовки чи зовнішніх загроз, але і політичного укладу, скажімо так. Бачимо, що і сьогодні, як і тоді, політична еліта, скажімо, була така хитка і вагалась між ідеями ну, самостійності, і великий вплив мали проросійські сили. Як тоді, так бачимо і сьогодні, навіть у Верховній Раді, в парламенті, ну, вже втрачають свої позиції, однак все ще є представники, які відкрито виступають ну, із проросійськими гаслами. Яким чином можна було б, на вашу думку, не знаю, чи якось нівелювати, чи утвердити в наших політичних колах якусь ідею, скажімо, самостійності чи, можливо, від'єднання вже остаточного від Росії? І чи це можливо зараз?
Ну, давайте, по-перше, ми повинні сказати, що мала би відбутися консолідація всього українського суспільства, зокрема на рівні громадянського суспільства, саме, власне кажучи, народу, тому що і Коновалець, і січові стрільці якраз були продуктом тодішньої ситуації, тодішньої виховної системи, патріотичного виховання у колах, я маю на увазі в Галичині, і що, звичайно, що знаходило певною мірою було краще поставлено питання з патріотичним вихованням і по всій Україні, в тому числі в Києві, і навіть на півдні, очевидно. Але які недоліки були в той час? В той час ми мали дві, всього-навсього при владі були дві партії, які конкурували між собою і керувалися принципом партії понад усе. І вони постійно між собою дискутували, що а чи не мають більшовики більшої рації, ніж ми. Тобто рівень політичної свідомості, стратегічної орієнтації, усвідомлення реалій міжнародних, я маю на увазі, зокрема у стосунках з Росією, свідчили про те, що вони були дуже недалекими людьми. Ну і що, очевидно, зараз повторюється у нас. Тоді всього-навсього дві партії, вони дискутували до того часу, коли кільце більшовицьких повстанців звужувалося постійно. Там тоді захищали Центральну Раду ополченці, які на ніч розходилися по домах, добровольці. А військові формування 300 тисяч війська займали нейтралітет, прихильний до більшовиків. За винятком 30 тисяч, 15 тисяч це січовики були, і ще 15 тисяч там гайдамаки, петлюри, і ще кілька підрозділів військових. На сьогоднішній день у нас феномен повторюється, причому в більш потворній формі. У нас в Україні порядку 200 політичних партій, які змінюють одна одну, а разом з тим всім і змінюється орієнтація України. То ми готові вступати в НАТО, то нам ніхто не загрожує, бо у нас дружня Росія на Сході, і Армію практично розпустили, ну, не то, що розпустили, знищили армію. Наші спецслужби на найвищих державних посадах у силових структурах перебували ставленики Януковича, громадяни Росії. Про що можна тут говорити? Ось такий результат цієї багатопартійності. Зараз, коли відбулися події на Майдані, це я маю на увазі Революція Гідності, яка починалася з Євромайдану, ну, практично стояло питання про те, що міняти треба курс, міняти владу, проводити ті реформи, які зараз немовби починаються, там і судову систему, і все інше, і силові органи міняють, але встало питання формування професійного уряду. А що ми побачили? Уряд сформували за партійними квотами. Професійності практично ніякої немає. І ось знову таки ми говоримо про забуття, про втрату історичної пам'яті. Якби ми мали на сьогоднішній день зразок перед собою дій січових стрільців у той час, то ми б і неодноразово ще й після подій січневих і лютневих 18-го року січовики рятували постійно владу Української Народної Республіки, забезпечили її відступ, пізніше повернення і утворення Української Народної Республіки. Це практично здійснювалося за рахунок січових стрільців і особисто Євгена Коновальця. Заступником його постійно був Андрій Мельник. Характерною ще рисою Коновальця було те, що він був діячем, зразком не тільки військового діяча, але й політичного діяча європейського зразка. І він мав повагу в європейських колах в Німеччині. Єдине, що, звичайно, що Росію такі діячі в Україні не влаштовують, а оскільки в нас практично за 23 роки політика була проросійською, то ті видатні постаті, які би могли бути зразком для нас на сьогоднішній день, їх просто нещадно піддають забуттю. Знищити, забути ні січових стрільців і Коновальця. Це є така, і ось мною написані дві книжки. Це одна нариси з історії руху і незалежності, де я конкретно зупиняюся на постаті Євгена Коновальця. Це як підручник для молоді і шкільний. Вона, ця книжка розійшлася по бібліотеках. Прикладом ще іншого, я продовжив ту тему, і є розділ про національну ідею і про події на Майдані, включений окремий розділ. Це є В'ячеслав Чорновіл, творець української незалежності. Ми отримали в 91-му році, 1 грудня, колосальний результат, 92% за незалежність громадян. 86% явка була. І Народний рух України, чому я пов'язую це з рухом із В'ячеславом Чорноволом? Тому що саме В'ячеслав Чорновіл і рух тоді ініціювали питання проведення виборів від сільської ради до парламенту України.
Були діячі, які виступили, ми неодноразово говорили в цій студії, і я думаю, що на цьому про це треба говорити, писати, наголошувати і усвідомити вирішальність моменту непроведення або проведення виборів у той час, в 92-му році, на початку 92-го року. Тому що ми тоді вже стояли на порозі в Європу. Український народ як нація був консолідований, на дві голови був вищий за політичне керівництво. В тому числі за тих партійців, які утворилися тоді, і кожен дбав, як і в 18-му році, про свою партію, про могутність, про розвиток своєї партії. А Народний рух України на той час якраз не був політичною партією, і після оголошення курсу на прийняття рішення про проведення референдуму, тільки рух кинувся працювати на півдні, на сході України. І практично найнижчий результат був у Криму, тоді 58%. Завдяки праці руху більше ніхто не працював. Всі опустили руки, як той птах, що вже немає сил літати. І ми добилися того, я не кажу, що от працювала ще, крім того, просвіта, яку було видно також по всій Україні, як з повагою до цієї організації. От. Але результат був досягнутий. Ми не опустили рук, ми працювали тяжко і отримали результат. Зараз, отримавши перемогу, позбувшись уряду Азарова, добившись втечі президента, я маю на увазі злочинця президента Януковича, і треба було би консолідувати, сформувати професійний уряд і працювати над тими проблемами професійно. Нехай ми вже запізнилися, але робімо кожен день, кожної миті те, що в даних умовах необхідно робити.
Ну от, зокрема, на вашу думку, що необхідно, які основні аспекти повинні бути в нашому політичному естеблішменті і в громадських якихось рухах, чим повинні керуватись люди і політична верхівка для того, щоб знайти вихід із цієї ситуації, яка склалась наразі у нас в державі, як в політичному відношенні, так і в нашому суспільстві?
Звичайно, що на перший план виходить питання кадрової політики в Україні. І оці принципи проголошені, їх треба підтримувати, наголошувати на них і добиватися їх втілення в реальній діяльності при реалізації, при проведенні кадрової політики. Це патріотизм, професійність і порядність тих людей, які висуваються на відповідальні посади, щоб можна було досягнути того результату, який для нас є необхідним. Інша справа, процес формування громадянського суспільства, який то піднімався, то опускався, бо він переживав підсилення або занепад в Україні, починаючи з 91-го року, з 90-91 року національні визвольні змагання, бо я не кажу, що це було безкровно, це була просто тяжка праця і високий рівень свідомості всього народу. Побудова громадянського суспільства. Значить, 91-й, 90-й, 92-й роки, далі 2004 рік – це революція помаранчева на Майдані. Ми втратили шанс в 91-92 році, відмовилися. Люди були, які просто дурили народ, казали, що ми вже ось досягнули, що нам більше нічого не треба. Треба було вирішальний крок зробити, ми на порозі до Європи стояли. У 2004 році, не будемо аналізувати, бо і немає часу у нас сьогодні, також втратили той шанс, і ось третій шанс. Ми цей шанс повинні використати зараз. Повинна проводитися постійно робота. От ми, приймаючи дітей, наприклад, зі Сходу, з Донбасу, в тому числі і з Криму, там, де ми приймали дітей, там заворушень ніяких немає, навіть в тому ж Донбасі. Це вже є приклад конкретний. Зараз треба з нашою молоддю працювати, щоб вона не була байдужою, щоб вона прониклася відповідальністю за те, що своєї ролі в майбутньому держави, в майбутньому України. Тобто побудова повноцінного громадянського суспільства. Тобто, якщо ми говоримо про молодь, то ми можемо казати, що молодь, та зріла молодь, яка на сьогоднішній день є, вона є повноцінною складовою громадянського суспільства. Є інша складова, щоб суспільство було незалежне і впливало на політику в державі, потрібно, щоб були люди незалежні. Умовою цього, ну, досягнення цього показника або незалежності людей, це є приватне підприємництво. У всіх країнах, які переживають свій розквіт, при всіх проблемах їхніх, але мале і середнє приватне підприємництво знаходиться на підйомі. В Сполучених Штатах 70% бюджету наповнюється за рахунок малого і середнього приватного бізнесу. В Європі це 45-60%. В країнах Балтії до 35%, в Україні 8-10%. Це люди залежні, які залежать від правоохоронних органів, від влади. І ну, ви розумієте, про що йде мова, якщо 70% населення, скажімо так, пропорційно, якщо перейти до 70% наповнення бюджету, 70% населення, кожна родина має свою справу. Вона виживає особисто. Власник, підприємець створює робочі місця, зменшується навантаження на бюджет, збільшується поступлення до бюджету. Який бюджет є в Сполучених Штатах. Чомусь у нас цього не робиться. Тобто влада <clears throat> не хоче мати повноцінне громадянське суспільство. Ось молодь і економічно незалежні громадяни є двома крилами того птаха, який повинен винести Україну <clears throat> до реальної незалежності, вирішити ті проблеми, які є зараз. <clears throat> Я думаю, що який би не був розвиток подій, але рух нашого суспільства в цьому напрямку, брати приклад з наших попередників великих, з тим же січовиків і з Коновальцем, от, і інших видатних діячів, які відіграли свою позитивну роль, і <clears throat> роль зразкову для нас. Потрібно відроджувати нашу історичну пам'ять, потрібно добиватися зміни законодавства. Я, наприклад, звертався неодноразово до народних депутатів: підніміть питання захисту малого і середнього приватного бізнесу і підняття його статусу, ролі в Україні. Все даремно, мовчать чомусь. Тобто я розумію, що серед наших обранців відсутні ті, хто хотіли би бачити Україну по-справжньому незалежною.
На жаль, наш ефірний час добігає кінця, тому на завершення якусь узагальнюючу таку річ.
Зараз. Ну, я ще хотів би. Ну, ми повинні, по-перше, <clears throat> врахувати роль церкви в громадянському суспільстві. Також я би хотів сказати. І врахуємо те, що церква – це не тільки священники, не тільки церква, будова, але це є громада. І громади церковні повинні відігравати роль у підвищенні моральності в суспільстві, у підвищенні патріотизму. Система освіти повинна пропагувати. Ось я кажу, що ці дві книжки, вони написані як підручники для шкіл. І вони мали би використовуватися і використовуються. В нашому районі книжка розійшлася по області, по Україні. Вони би мали використовуватися як посібники навчальні, бо я не можу написати підручник. В минулому Дмитро Табачник не міг цього зробити. От. На сьогоднішній день треба вважати, що той досвід, я не пишу тут, якщо я згадую власний приклад, приводжу, тому що я не мав інших прикладів, але такі приклади були і, можливо, є перспективою майбутнього написання книги, яка буде опиратися на досвід інших. Але тут викладений і досвід руху як громадської організації. Ми маємо бути активні, ми маємо не впадати в занепад. Я вважаю, що наша доля мала бути, ми мусимо взяти свою долю в свої руки і добитися того, чого ми зараз, оцей третій шанс, ми не маємо права втратити. Слава Україні, скажімо так, і на славу України працюємо. І з вірою в Бога, просимо Бога, молімося, щоб Бог нам дав розум і сил все зробити те, що ми маємо в цей час відповідальність зробити.
Що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із громадським діячем паном Богданом Березицьким. Зустрінемось у наступних ефірах. До зустрічі.